Вітаємо на каналі Happy Cookie. У цьому відео закінчуємо готувати торт кава з апельсином. Покриємо торт кавовою глазур'ю та задекоруємо. Для глазурі замочуємо желатин один до шести з водою. Ця глазур дуже універсальна і вона без барвників. Рідким інгредієнтом може бути фруктовий сік, кава, в залежності від того, який торт ми готуємо. У цьому торті рідким інгредієнтом буде кава. Що логічно, адже у нас був кавовий мус. Грамовка інгредієнтів буде під відео. Отже, каву з цукром ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Коли закипіло, знімаємо з вогню і даємо охолонути до вісімдесяти градусів. І додаємо в рідину набухший желатин. Це й увесь процес приготування глазурі. Але щоб почати нею покривати торт, потрібно, щоб її температура дійшла до сорока п'яти градусів. Саме за цієї температури вона рівномірно лягає на торт. Щоб почати покривати торт, потрібно зробити таку конструкцію. Чашку поставити на щось, щоб на нього стікала зайва глазур. На чашку ставимо замерзший в камінь торт і рівномірно покриваємо його глазур'ю. Поливайте уважно з усіх сторін, щоб по всіх боках лягла глазур. Даємо глазурі стекти і обережно переносимо торт на тортівницю. А далі починається творчий процес декорування. Є таке правило, що декор має натякати, що всередині торта. Тому я вирішила задекорувати торт кавовими зернами та цедрою апельсина. Прибираємо торт в холодильник, щоб він розтанув. Це займає близько восьми годин. Обов'язково його приготуйте та поділіться враженнями. До наступних рецептів!